Ну, 300 тисяч мобілізованих орків. 300 тисяч. Як через них пройти? Як ви думаєте? Легко? Там пиздець, що відбувається.
Нет.
Ну, ні, звісно, ні. І кидають постійно, не рахують, без бронежилетів москалі біжать. Це просто якийсь жах. Ладно, це все інше. Тоді, коли буде свобода слова і коли український прапор буде на території Криму, тоді ми запитаємо у людей, що це означає «русский мір». Я думаю, багато хто з кримчан, вони зрозуміли, що таке «русский мір». Це все, це все херня.
Ну как вот, почему вы так плюете на свою историю?
Це все херня. Чого? Тому що таким чином ви хочете розповісти, що ми ж один народ, давайте об'єднуватися, давайте ми вас очолимо, давайте ми будемо вами правити, нам москалів не треба. Ми не хочемо бути під кимось. Ми не хочемо бути під якимсь дідом 70-літнім, який поїхав кукухою.
А под 81-летним хотите, под Байденом?
Послухай, якщо б ми були під Байденом, ми б уже давно були б на Кремлі стояли і танцювали, як ви там, калінку танцювали вашу.
Ну, секундочку. А сейчас, то есть вы хотите сказать, Америка не оказывает поддержку и не играет, да, никакой роли в этой ситуации, которая происходит?
Ти що, не бачиш, яким чином ми випрашуємо, виборюємо зброю? Що, цього не бачиш?
А ты не бачишь, что такое хаймерсы?
Ти собі навіть не уявляєш, якщо б це була б частина впливу Америки, ми б вже були б в Кремлі давно. У нас вже були б і танки, у нас були б і літаки, у нас цього всього немає.
А ты не забывай про красные кнопки, пожалуйста, между нашими странами.
Які там кнопки?
Ты знаешь, почему?
Це все bullshit.
Вы знаете, почему Америка до сих пор не Это только потому, что она понимает, что у России есть ядерное оружие.
Ну не розповідай, ну припиняй, ну припиняй.
Это политика сдерживания.
Ще скажи, що ядерні держави війни не проигрывают.